Всім привіт! Це мій перший огляд на планшет Xiaomi mi Pad шість в дві тисячі, кінець двадцять четвертого року, початок двадцять п'ятого. Купив я цей гаджет загалом для споживання контенту, якихось ігор, от, заміна тимчасово ноутбуку. Планшет має дуже яскравий екран, п'ятсот ніт. Для вулиці буде, ну, може, тускловатим, а для дому <laughs> якраз прекрасний екран. От. Навіть трошки роблю меншим, тому що дуже велика яскравість. А також в планшеті є декілька прикольних фіч, особливо коли споживаєш контент. Наприклад, вибрати відео чотири ка. А, ну, беремо, не знаю, там якраз про Україну взяти. А тут виставляється, ну, зазвичай ми ставимо велику, велике розширення. У планшета роздільна здатність два і дев'ять ка або два ка плюс. Или, якщо і називають ще Quad ейч ді. А, що тут за фішки є? А, зліва з'являється невеличке віконце. Тут є звук Dolby Atmos, чотири динаміки дуже зву-, дуже звучно грають. Он для прикладу. А також а, зліва є функція покращити звук або зображення. Більш плавне до відео, якщо тут дуже динамічне. А загалом я користуюся налаштуванням покращення картинки. Тут є різні стилі, оригінал, яскравість, ейч ді ар, ностальгія, тобто кожен може підібрати, що йому до вподоби. Чорно-білий, холод, ну і так далі. <clears throat> Я загалом користуюся ейч ді ар і, і просто яскравістю. Але загалом ейч ді ар мені більш оптимальний. А що тут іще я можу сказати про цей планшет? Тут встановлений вісімсот сімдесятий Snapdragon. А це був флагман три роки назад. А зараз, звичайно, він трошки застарілий, але багато ігор він тягне, скажімо так, дуже в гарному якості. Тут встановлена Harmony о ес першої версії, Android чотирнадцять. Повинна прилетіти ще оновлення на Android п'ятнадцять. А от, що ще? По іграм. Ось, наприклад, я в основному граю Mobile Legends. І тут є гарна фішка взагалі в цьому планшеті для ігор. Тут теж з'являється така Віконце, де можна покращити F P S в пла- в іграх до ста двадцяти кадрів. От, що дає дуже плавну картинку, дуже зручно грати. А от у кого руки плюс-мінус як у мене, вони такі доволі середні, то мені комфортно грати. От. Що можу сказати ще про даний планшет? Планшет ідеально ще підійде для малювання. Тут є багато функцій для творчості, але для цього треба купити а, стілус оригінальний, тоді відкривається більш багато функцій для даного планшету. А, більш, в принципі, розказати нема чого. Дуже гарний планшет за свої кошти. А, особливо, коли купив Чорну п'ятницю, там вийшов він на приблизно на три тисячі мені дешевше. От. Всім гарного вечора.